Ми приходимо сюди на 5 часов утра, щоб замісити тісто. Виключили світло. <laughs> Я зараз буду плакати, ви розумієте, все тісто викинули, начинки всі пропадають.
Центральний ринок Полтави без електроенергії. Підприємці говорять, світла немає з 13 години 26 серпня. Про відключення їх не повідомляли. Вся продукція поступово псується.
От сьогодні ми прийшли на ринок. Світла немає. Сказали, буде о 7:30. Привезли, намісили тіста, 15 кілограм тіста, пропало воно. Ось начинки я вже склала, буду тягти додому. Люди прийшли на роботу. Прийшов грузчик, прийшов реалізатор, прийшли ще люди. Їм треба зарплату дати, тому що як вони ж прийшли на роботу, вони цілий день тут, ми ждемо.
Як виходити із ситуації, що робити зі збитками, підприємці не знають.
Який вихід з ситуації? Брати гроші з пенсії, давати хоч 200 гривень продавцю і грузчику, тому що вони прийшли, їм же ж треба заплатити, вони потратили гроші на дорогу, їм треба назад на дорогу.
Дехто з реалізаторів зіпсовані продукти повертає виробнику і продовжують чекати на повернення електроенергії.
З часу дня немає світла, продукти портяться, не можна, ну, світла немає, не працюють термінали, нічого, холодильники не працюють, це нам продукцію привозять кожного дня. Ну, все рівно, ну, це ж не годиться в виключеному холодильнику держати продукцію. В обленерго ходили і писали заяви ми скільки, і ніяк ніхто нічого не вирішує, питання з точки не здвигаються.
Понад 10 років торгує м'ясом Наталія Павлівна. Говорить, що продукти у камерах не псувалися, приносять лід.
Ми прийшли, дійсно, світла не було, вся продукція тепла, камери не роблять, холодильники не роблять. Ми змогли зберегти, морозили там пляшки, в кого льод, в кого що було.
Понад 20 років торгує живою рибою підприємець Юрій Кальник. Говорить, на випадок відключення світла купив генератор, проте і це не допомагає.
Я питався це питання вирішувати з точки генератора. Є генератор, купив. Ну сам генератор теж більше 7 годин не може працювати. Налоги платяться, все платиться, оренда платиться. Я трохи не розумію слова "критична інфраструктура". От ринок є зараз не критичною інфраструктурою, хоча тут ми займаємося рибою, і в нас, ну, в мене, як би сказати, на балансі 8 холодильників. От що мені робити як підприємцю? Мені зараз треба закритися, чи що мені робити?
Підприємці не розуміють, чому їх не включили до переліку підприємств критичної інфраструктури. Вони звертаються до обласної військової адміністрації, щоб центральний ринок Полтави увійшов у цей список. Адже сьогодні на ринку працює понад 300 підприємців, які створюють майже 1000 робочих місць. Ми намагалися отримати інформацію від представників Полтаваобленерго, чому ринок без електропостачання понад 20 годин. Але там ситуацію не коментують. Але, як повідомляють на сайті Полтаваобленерго, усі відключення електроенергії, які були 26-27 серпня, здійснюють за командою Національної енергетичної компанії «Укренерго». За їх розпорядженням, застосування цих графіків може змінюватися протягом дня. На момент виходу сюжету в ефір, як повідомили підприємці ринку, електрика з'явилася об 11 дня і о 14 знову зникла.